Колектив, скільки можна цих бумаг насилати? Сидимо, голови не піднімаємося і цих. Ніби всі чують, ніби всі про це говорять. Але потік в наш час, коли є і дай в бумажному, і дай в електронному виді, і так далі, воно щось не зменшується. Ось. Ну і пропозиції щодо пріоритетних напрямків роботи школи на 18-19 рік. Це формування учнів стійкого пізнавального інтересу до навчання, використання в роботі інтерактивних методів навчання, збереження здоров'я учнів шляхом створення комфортного освітнього середовища як фізично, так і психічно для всіх учасників освітнього процесу, в тому числі інклюзивного навчання, навчання перших класів нової української школи. Формування учнів громадянської компетентності, моральної культури, толерантної поведінки, удосконалення роботи з обдарованими дітьми, створення сучасної матеріально-навчальної бази для забезпечення освітнього процесу згідно з вимогами часу. Я ще раз хочу сказати батькам, що щороку ми пишемо і надаємо в наше управління освіти, як ми кажемо в народі, наші хотілки. Кожен вчитель, кожен кафедра обговорює, що потрібно їм з матеріальної бази. Ось, ми це щороку надаємо, і в цьому році ми надавали, але, звичайно, з цього всього ми отримуємо мізерну долю. Ось, удосконалення роботи з обдарованими дітьми. Так, далі. Створення віртуальної бібліотеки шкільних підручників, програм української, зарубіжної літератури 5-11 класів, що є своєрідним продовженням, доповненням фонду на сайті школи. Вдосконалення роботи сайту школи з метою висвітлення інформації про напрацювання вчителів, досягнення учнів в різних сферах, методичної допомоги батькам, новини в школі, освіті, приймання участі в міжнародній співпраці в рамках різноманітних проєктів. Шановні учасники зборів, на цьому я завершую свій звіт. Підводячи підсумки минулого навчального року, хочу висловити подяку учням школи за успіхи, які вони зібрали в скарбничку шкільних досягнень, батькам за виховання молодих українців, вчителям за старанність, творчий пошук, прагнення до самоосвіти, відданість школі, техпрацівникам за створення комфортних умов, адміністративній команді за співробітництво і рух вперед. Хочу ще сказати, що в цьому році, в кінці року, нашій школі буде 35 років. Олександр Павлович Медведков постійно нам дзвонить, хоче дуже побувати на нашому святі. От, вітання вам всім передає. Я думаю, що ви теж приєднаєтеся, і у нас є багато успішних випускників. Ми повинні радіти цьому. Ну, нехай всім щастить. Спасибі. Чекаю запитань.
Ну що, шановні батьки, є запитання? Будь ласка.
Когда начинаете пожарную сигнализацию?
Я думаю, що ми можемо розпочинати ремонт і зараз, і не чекати. Я попросила заступника директора подивитися в дитячому або ще можна трішки почекати, буквально, хоча пожежна сигналізація, яку роблять зараз в дитячому садку, обіцяли, що на протязі там 4-5 днів вони зроблять. Але вже затягнули надовго і десь в кінці цього місяця мають завершити, перейти до школи. Ось. Ну, вона сказала, що нічого там такого страшного, десь вони там зроблять невеличку, ну, а остальне можна робити.
Но все равно оттягать лестницу вот эти все, покрасить на полы. А они же в любом случае это рабочие.
В кабінетах будуть щось робити?
Поцарапают.
В
Да.
Що-що?
кабінетах. В кабінетах.
Кабинет.
В кабінет?
В класах.
Хто?
Да, класс.
Пожежна сигналізація.
Да.
Ну, значить, вони повинні по всій школі провести пожежну сигналізацію. Мені сказали, що там штроби роблять невеличкі, що там нічого такого страшного немає. Давайте ми зробимо так. Я не мала можливості піти подивитися самі в дитячий садок. Я схожу туди, візьму ще пару представників, і ми в новинах на сайті школи напишемо вам, коли ми починаємо робити ремонт. Не хочеться, щоб ви просто зайві кошти тратите, а з другої сторони, щоб ви все встигли. Тому що оце, що нам кажуть, а воно все не відповідає. Я не хочу згадувати туалети, як нам говорили, що дуже швидко зроблять, це затягнулося наскільки довго.
А план роботи виконання? План виконання робіт по електриці є?
Я вам пояснювала, що ще навіть немає проекту. Був зроблений проект, який на 2,5 мільйони. Таких коштів немає. Зараз цей проект на протязі 2 неділь мають переробити, зробити інший.
Щоб нам показали, отут ми долбали.
Тоді будуть дивитися, яка сума, і тоді будуть говорити, за який час зроблять. Ще, будь ласка, питання.
Оплата іногороднім школи.
Значить, ми декілька разів давали питання таке, ставили. Значить, поки що ніяких вказівок щодо цього нам сказали не робити батькам, все залишається по-старому. Якщо буде якась доплата, то наша міська рада зв'яжеться з селищними радами інших сіл, населених пунктів і будуть самі вирішувати це питання. Ще, будь ласка.
По поводу первых классов, насчет того, что они все на одном этаже будут.
Значить, хочеться сказати, я чекала цього питання, і вам швиденько даже На виконання концепції НУШ та керуючись наказами, методичними рекомендаціями МОН, зокрема наказу 23.03.18 року номер 283 щодо організації освітнього простору НУШ, доцільність розміщення перших класів, які будуть навчатися в 2018-2019 році за новим державним стандартом початкової школи на одному поверсі, аргументовано наступним. Організація освітнього простору навчального кабінету перших класів потребує створення 8 осередків зон. Я не буду зараз перечисляти, можу, якщо є час, які це зони. Осередок читання і письма, осередок природознавства, мистецький центр, математичний центр, ну і так далі. Оці всі центри, ось 8 їх повинно бути. І тому, значить, серед яких осередок для рухливих навчально-розвивальних ігор планується створити в рекреації, оскільки в класній кімнаті необхідно створити мобільні робочі місця, які легко трансформуються для групової роботи. У нас невеличкі класи, і там розмістити стільки зон ми не можемо. Тому ми бачимо це так, що одні зони в одному класі, інші зони в іншому класі. Ці класи можуть швидко на якийсь урок, там природознавство другого можуть помінятися на цей урок, спортивні, рекреації і таке інше. Зосереджені на одному поверсі класів з учнями одного віку, психологічних особливостей, фізичних можливостей. Вони всі з однаковими розвитком. Далі. Особливий режим занять, тривалість уроків, перерву. Для них зовсім інший режим занять 35 хвилин. Далі, значить, на паралель перших класів вже закуплено техніку, про яку говорила, і там є один проектор. І тому зручно, значить, зайняти сьогодні ти на цьому уроці, на слідучому уроці в іншому класі рядом кабінети. На першому поверсі у нас створюються умови для інклюзивного навчання. Кімната релаксації, індивідуальних занять учнів з асистентом вчителя. І ми вже дивилися, які там класи. Ми дивимося не лише на один рік, ми дивимося на наступні роки, і щоб більш-менш згрупувати. Собі бачили так, що на одному поверсі у нас одна паралель, на другому поверсі друга паралель, на третьому дві паралелі, тому що у нас не хватає, у нас немає 4 поверхи, щоб 4. Звичайно, щоб ідеально зробити, ми теж не можемо, тому що у нас є різна кількість класів, різна кількість, ну, в смислі, кімнат. Ось, далі. Оскільки на другому поверсі 6 навчальних кабінетів, з перших планується 5, то класним керівникам 3 А і 3 Б було запропоновано перейти на перший поверх кабінет номер 109. Кабінет світлий, просторий, не погіршує умови навчання вище зазначених класів. Адміністрацією школи були проведені перемовини спочатку з батьками 3 А класу, які зацікавлено вислухали інформацію про заходи по формуванню освітнього простору для перших класів. Толерантно висловили свої аргументи, пропозиції, готовність до співпраці та батьками учнів 3 Б класу, Які не були налаштовані вести конструктивну розмову, не бажали вислухати наші аргументи, мотивацію, кричали, принижували професійну гідність заступника директора Ткаченко. Мені же запитали, коли я зможу прийняти їх. Я в цей час йшла на екзамен, і я назначила час. Прийшла після екзамену, і цілий день батьків не було. Я з ними не зустрічалася, зі мною вони перемовин не вели. Далі. Один єдиний аргумент був з вуст батьків – це Алла Васильівна не бажає переходити в інше приміщення. Я хотіла сказати щодо іншого приміщення. Ось у нас є Кошман Тетяна Анатоліївна, вчитель, яка набагато більше працює, ніж Алла Васильівна, наприклад. І вона, я їй сказала: Тетяна Олександрівна, Анатоліївна, вам прийдеться в цьому році перейти в інше приміщення. Ми там плануємо відкрити четвертий комп'ютерний клас. Без слів людина зрозуміла, вона тільки запитала, коли мені забирати речі. Все. Я можу таких прикладів багато привести, де у нас не лише 3 роки, як цей клас займався в цьому кабінеті, 3 роки, а у нас з 5 по 11 класи Хомутовська, Слісаря, та багато можна. І люди розуміють. Стіни в нас одні, ми пропонуємо, ми говорили тій же Галині Федоровні, давайте ви перейдете. То вона навіть і двері перенесла. Хоче, будь ласка, всю свою мебель, стіни, там, телевізор, хто що, інші дошки. І люди це зрозуміли, і все залежить від позиції вчителя.
Можно вопрос?
Да.
Смотрите, мы в прошлом году сделали в своем классе ремонт.
Це щороку всі роблять ремонт.
Полностью. Нет. В прошлом.
Давайте ви третій Б, третій А, третій Г.
Нет. Третий Г. Да. Мы переехали на третий этаж, где забрали, вот вы говорите, дверь.
Так. Угу.
Там поклеенные обои. Разве можно клеить обои?
Так. Ми говорили, значить, ось, наприклад, у нас теж вчитель, ось у мене там, ще, послухайте, я дам відповідь з цим, що ми говорили переходом.
Там ремонта нету, там сыпется потолок.
Ми говорили, ви частинку своєї, що ви планували там зробити ремонт, ви вложите, остальне ми зможемо доложити щось і зробити. І я рахую і прошу батьків в зв'язку з тим, що зараз нові вимоги пожежних органів до нас, вони ще не добралися до деяких класів і не бачили. Я була на курсах директорів весною і була в 10-й школі французька, Володимир Ілліч Шелакін, директор. Значить, прямо пожежники заставили, щоб на стелях були оці квадратики, такого взагалі не може бути, щоб стіни були оббиті, в них і рекреації, і в класах вагонку, все заставили зняти. Абсолютно обідрана була школа, коли я була там. Тому це на майбутнє оцього робити не потрібно. Тобто використовувати такі нелегкозаймисті матеріали. А тут ми переговоримо, і ми говорили, що знайдемо компроміс.
Любовь Степановна.
По 3 Б можно индивидуально с ним поговорить?
Да?
Любовь Степановна, скажите, пожалуйста, с территории бывшего бассейна, когда наведется порядок полный? Потому что там штыри, ну, мы можем наблюдать штыри. Ничего?
Ця територія — це не наша територія. Я не знаю, чим там закінчилося оце рішення і що вони приймуть, які результати, поцікавлюсь, повідомлю. Бо я була тоді на екзаменах,
А чья это территория?
Це територія міста, не шкільна.
Ну тогда почему забор стоит вокруг этой территории?
У нас є план закріплених територій за кожним закладом.
Ну,
Наша – це не наша територія. Басейн і все інше – це не наша територія.
так а почему тогда забор стоит вокруг этого бассейна?
Ні, ну там чуть-чуть було, але це не наше. У нас є план, ми за це не відповідаємо.
Скажите, пожалуйста, у вас есть счетчики на воду, на тепло?
Так, ми дуже вимагали.
У вас уже все это работает?
На лічильник на воду.